Усім привітулі! І сьогодні ми будемо робити переворот. Спочатку нам треба зробити мостик. Обучалка на мостик буде на каналі моєї подруги Milasha. І ще в нас скоро вийде спільне відео, там, де ми будемо малювати. Обов'язково подивіться. А ще нам треба вміти робити стойку. Ось. Треба постаратися якнайбільше затримуватись. Ну, є два варіанти. Мостик ось такий. Ну, ой, переворот. І ось такий. На одну ногу. Перший варіант легше. І зараз будемо розбирати його. Тут все дуже легко. Просто треба зробити стойку, піднести ногу і зробити переворот. Зараз покажу, як це виглядає збоку. Ось. І треба підставити ноги. Близько-близько. Але у другому варіанті це буде потрібно більше. Бо, дивіться, ми робимо переворот. Це через шпагат на одну ногу. Нам потрібна сильна ліва нога і дуже прогинаємо спину. Бо якщо ми не прогнемо спину, ми не підставимо близько ногу. А якщо ми не підставимо близько ногу, то ми впадемо, бо не зможемо встати. Ось як воно приблизно виглядає. Зараз покажу поганий варіант. Бачите? Я погано встала, не так швидко, як вставала. А в поганому варіанті ще поганішому. Той, хто зовсім не вміє робити переворот і не бачив моє відео, і не розуміє, що треба підставити близько ногу, то він може навіть впасти. Ну, а в принципі все ок. Головне у цьому сильні руки, ноги і прогинаємо спину. І ще хороше розуміння. А на цьому все. Пакулі, привіт. Пакулі!